Цей саміт, на відміну від попередніх трьох, двох, він також має задачу зібрати країни навколо того, що Крим – це є невід'ємна частина України, але також дати дуже важливий сигнал, що не може бути торгу навколо Криму.
Ми адвокуємо територіальну цілісність, і це є головною метою донести наше бачення, донести нашу позицію і сформувати позицію країн-партнерів.
По-перше, я можу сказати, що Крим — це буде сама спокійна територія. От, і коли починають розповідати, що там Донецька, Луганська область, Автономна Республіка Крим, там буде складно, ні, там буде саме спокійне місце на території нашої країни.
Питання розвитку Криму після деокупаційний період, вони будуть не менш складними, ніж питання, пов'язані з реінтеграцією. І тут нам знадобляться дуже в різних формах допомога наших партнерів, в тому числі інвестиції. І тому от ці зусилля треба буде продовжувати на Кримській платформі ще певний період після звільнення Криму. І Кримська платформа тоді, можливо, і фізично буде знаходитися в Криму, скажімо, Бахчисараї.